Настав цей день, і сьогодні з цієї теплички ми зробимо лялечку. Будемо майструвати мої омріяні дверцята. Попередньо я приїхала в дім садгород і докупила те, що нам потрібно. Купила дерев'яні бруси 7 штук, а також отакі от куточки металеві для того, щоб з'єднувати ці бруси між собою. Саморізи вже є.
Ось такий у мене разом вийшов чек. Відкрила тепличку, загорнула туди плівку. Знайшла оцю дровиняку, якою я робила опалубку. Вона мені згодиться якраз по довжині на теплицю внизу. Тут зараз я її зафіксую за допомогою металевої труби, заб'ю її. Тільки для цього мені потрібно одразу її болгарочкою розпілити, чим я зараз і займуся.
Прохання людям зі слабкою нервовою системою не дивитися. Краще не дивіться, побережіть свою нервову систему. Я вас попереджала.
Ніфігулечки.
Я вже зрозуміла, що болгарка – це не мій інструмент.
Так, щось слабовато. Слабовато. Коротше, я все ж таки з горем пополам, ну, якось розпілила цю трубу. Виявляється, там просто потужність більше треба було вибрати. Десь півметрову таку от. Зараз заколачую її і пиляю другу. Окуляри мені поки не знадобляться. Мені знадобиться кувалда.
Дубль 2.
Так, другу пиляємо. Ніфігулечки не виходить. Нечто отаке от у мене вийшло. Трубою я притиснула цю дощечку сюди, щоб воно дуже не падало. Ну, можна було б, звісно, і плотніше. Ну, і так зійде. Я все одно буду тут вкапувати плівочку знизу. І зараз буде майструватися у мене дверцята. Тепер мені треба тут зайве прибрати. Я не вмію міняти насадку на болгарки. Чоловік каже, що вже їде, зараз він мені займеться цим питанням. А я поки собі буду тут майструвати дверцятка, мабуть, виміряти. 55-ки саморези по дереву. Зараз буду прикручувати уже планку. Це буде рамка під дверцята. Ага, ну фігулечки тут воно не зайшло. Треба було більше тримати. Ні, треба назад. А як назад?
Блін, як назад його викручувати? Сюди, що ли? Назад трошки. Що тримати там? Воно не вилозилося. Піджать чимось дуже-дуже сильно. Ось воно. Щось получилося. Щось є. Ще один треба вкрутити. О, так буде міцніше. Ага. А тут 55-ки не вистачає, дуже товста. Привіт! Так, знайшла вихід і з внутрішньої сторони саморези прикрутила. Раз ця дощечка дуже товста, плівку воно там мені не порве, воно не пройшло на цю сторону. І нормальок. Ой, щось таке у мене вимальовується. Тепер треба попідрізати по висоті і розпиляти кусок шини, щоб на дугу зафіксувати за допомогою шматка шини все це діло на саморезик. Та тільки така фіксація у мене на дугу вийде. Ніякої іншої я не придумала. Знизу зафіксовано, зверху зараз зафіксуємо і можна майструвати дверцятки.
Нарешті нам вдалося відрізати потрібний шматок шини, і ми все це починаємо прикріпляти до дуги.
Ты же должна сказать, что ты это все делала сама. Ты что, забыла?
А я почала і все закупила сама. І все продумала.
А ты кофе...
Я архітектор, так що не треба мені тут. А ти мій исполнитель просто.
А, я понял. По прямому проекту. Нормально?
Нижче капельку.
Нормально.
Так.
Тут трошки это не вгадалось. Похрен. Притык надо.
Рамку приготували, тепер майструємо дверцятки.
Нормально. Эх, будут смеяться с тебя в интернете. Меня хоть не показывай, хорошо. Если что, то ты сама все сделала. Я тут вообще мимо проходил, говорит,
Хто буде сміятися?
подписчики твои.
Та, конечно. У багатьох взагалі ніякої теплиці немає. Ну, хейтери, звісно, сміються з усіх, яке б воно не було ідеальне.
Ну, у нас ідеально не буде, слава Богу.
<laughs>
Так що мені нема за що.
Для мене воно буде ідеальніше. Це моя мрія буде виповнюватися.
Мені не... А що у нас на ужин мясного?
На ужин
Да.
сосиски я купила сьогодні філейні. Що, шашличок охота в таку погоду, да?
Та вот так ж, такую погоду, да. Отметили бы теплицу.
Я не проти
Купить треба той шашлычок.
шашличка.
А вот так же надо, да? Ну ж так же шашлык.
Угу.
Ну что, все и буду. Крутить буду.
Ну, що можна сказати? Сказати, що я щаслива, це нічого не сказати. Я довольна, як слон, моя мрія нарешті здійснилася. Можна спокійно зайти зручно в теплицю, а не лізти попід оцією всією довгою плівкою і всьою замазуватися. Коти більше не будуть нам знизу її опісювати, а навіть якщо і будуть, я не буду це трогати руками кожен раз, щоб залізти в тепличку. Мені мега подобається, дуже тепленько, тепер тут затишно. Все за допомогою лінолеума ми фіксували на меблевий степлер. Це я піддивилася на каналі Анна Блогерс, там Толік у Анічки, майстер на всі руки, він так само на парничок за допомогою лінолеума плівочку фіксував. І вирішила я так само спробувати. Дуже класна тема вообще з лінолеумом, економія бруса дуже велика. Змайстрували отакий от засовчик з дерева ручку таку маленьку квадратненьку. Мені дуже подобається. На дверцятах зайву плівочку вирішили не обрізати, так буде більший затишок, і все гарненько вкопали.